Вітаю, друзі! У цьому відео ми поговоримо про збройові ремені та способи їх кріплення. Та перед початком підпишіться на канал та ввімкніть дзвіночок, бо це тільки частина відео з циклу Ейрсофт для початківців. Знання про антабки та ремені важливе для зручного та ефективного використання зброї. Правильний вибір і кріплення підвищують контроль, комфорт та швидкість роботи, а також дозволяють адаптувати спорядження під конкретні завдання. Антабка – це одна з найважливіших дрібниць у спорядженні, про яку часто забувають, поки не стає пізно. Вона забезпечує надійне кріплення ременя до зброї, а правильний вибір може суттєво вплинути на комфорт і функціональність. Почнемо з типів антабок. Найпоширеніші – це стандартні нерухомі, знімні та Q D – Quick Detach, тобто швидкознімна. Нерухомі антабки найчастіше інтегровані в приклад або цівку. Вони міцні, але обмежують варіанти кріплення ременя. Знімні антабки можна встановлювати на планки Picatinny або, приміром, на M-LOK. Вони дають більше гнучкості у виборі місця для ременя. Q D кріплення – це кнопкові антабки, які дозволяють швидко приєднувати та від'єднувати ремінь одним натисканням. Вони ідеально підходять для ситуацій, коли потрібно швидко змінити конфігурацію зброї. Як кріпити антабку? Для планок Picatinny використовують спеціальні кронштейни з гвинтовим фіксатором. На M-LOK антабка встановлюється за допомогою адаптера, який закріплюється на слотах системи. Головне переконатися, що кріплення надійно затягнуте, щоб уникнути люфту чи його випадання. Тепер перейдемо до збройових ременів. Тут вибір залежить від стилю вашої роботи чи завдань. Одноточковий ремінь найкраще підходить для коротких приводів та сі к'ю бі. Він дає максимальну свободу рухів і дозволяє швидко перемикати зброю на інші руки. Полегшує швидке приведення зброї в бойову готовність. Легко регулюється та закріплюється. Займає менше місця порівняно з багатоточковими ременями, але має свої недоліки. Зброя може сильно гойдатися під час бігу або інших активних рухів. Відсутність додаткових точок кріплення може викликати дискомфорт при носінні важкої зброї. Зброя може вдарятися об тіло чи навколишні предмети через відсутність фіксації. Не так зручно для тривалого транспортування чи носіння. Одноточковий ремінь ідеально підходить для сі к'ю бі або сценаріїв, де потрібна максимальна рухливість, але може бути незручним для тривалих операцій або при використанні великокаліберної зброї. Двоточковий універсальний варіант. Він дозволяє переносити зброю комфортно та швидко змінювати положення, забезпечує кращу фіксацію зброї, зменшуючи гойдання під час руху, розподіляє вагу зброї більш рівномірно, що зручно для тривалого носіння, дозволяє адаптувати зброю для різних положень і стилів носіння.
Простий у налаштуванні для різних завдань або умов, але теж має свої недоліки. Порівняно з одноточковими ременями може ускладнювати швидке перемикання між руками. Зміна положення ременя може займати більше часу. У тісних приміщеннях може обмежувати рухливість. Занадто довгий ремінь може заплутуватись в спорядженні. Двоточковий ремінь ідеально підходить для ситуацій, де потрібна стабільність і комфорт. Наприклад, для патрулювань або довготривалого носіння зброї. Триточковий менш популярний, але дає додаткову стабілізацію зброї. Він підходить для тривалого носіння, проте може обмежувати швидкість роботи зі зброєю. Забезпечує надійну фіксацію зброї, ідеально для тривалого транспортування. Дозволяє швидко перемикати зброю між різними положеннями без її знімання. Розподіляє вагу рівномірно для мінімізації навантаження. Добре підходить для важкої зброї чи спеціальних моделей. Може бути важко правильно відрегулювати для швидких змін позицій. Трохи обмежує мобільність, що може бути незручно у швидких сценаріях, таких як сі кю бі. Потребує більше місця для кріплення, що може створити незручності з іншим спорядженням. Часто дорожчий за одноточкові чи двоточкові ремені. Триточковий ремінь підходить для ситуацій, де важливі комфорт, довготривале носіння та висока стабільність зброї, але може бути менш ефективним у динамічних умовах. Пам'ятайте, що якісний ремінь і правильне кріплення – це не тільки комфорт, а й ваша ефективність. Тож обирайте та кріпіть правильно. Це зробить ваші маніпуляції комфортними, а дії швидшими та ефективнішими. Чергову порцію корисної інформації ви пройшли. Далі більше. Якщо відео було корисним, поставте вподобайку. А у мене на цьому все. Слідкуйте за нашими сторінками у соцмережах, а поки Ready for Strike!